Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Україну напередодні Дня Незалежності. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Так, візит заплановано на День державного прапора України, а це 23 серпня. Нарендра Моді зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити питання двосторонньої та багатосторонньої співпраці. Також очікується підписання низки документів між Україною і Індією. В ОП також додали, що ці відвідини стануть першими в історії двосторонніх відносин країн. Втім, як нагадує видання Reuters, яке першим повідомило про плани Нарендра Моді відвідати Україну, Нью-Делі прагне поглибити свої відносини із Заходом, зберігаючи при цьому зв'язки з країною-агресоркою. Зокрема, Індія утримується від прямого звинувачення Росії у війні, водночас закликаючи сусідів до діалогу та дипломатії. Так, на початку липня, в день російської атаки на лікарню Охматдит у Києві, Нарендра Моді відвідав Росію. Пізніше президент України Володимир Зеленський розкритикував зустріч індійського прем'єра з правителем Путіним, назвавши її руйнівним ударом по мирних зусиллях. У відповідь на це Індія викликала українського посла, щоб обговорити слова очільника України. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Нарендра Моді їде в Київ, офіційно вже все підтверджено. Пане Максиме, яка буде його повістка, скажімо так, яка буде опозиція? Що ми почуємо? Чергове примирення?
Ну, якщо ми про це щось почуємо, то це буде щось дуже абстрактне, знаєте, таке про все, за все хороше проти всього поганого. Миріться, любіть одне одного, не сваріться, не воюйте, щось типу такого. В принципі, Індія, вона не надто вже велику ініціативу, скажімо так, проявляє в тому, щоб взяти якусь участь у мирному врегулюванні цієї війни. Вони дійсно, якщо брати таких потужних міжнародних гравців, найбільш наближені до якогось нейтралітету в цьому питанні. Відверто кажучи, їм на цю війну, ну так, досить байдуже. Єдине, про що може свідчити в першу чергу цей візит, це те, що Індія розуміє, що Україна вже не програє в цій війні, і можна посилювати наші взаємовідносини. Ми вже дійсно довели свою суб'єктність на міжнародній арені, з нами можна домовлятись напряму. А є про що домовлятися. По-перше, в Азії Індія – це другий покупець нашої агропродукції після Китаю. Вони дуже зацікавлені в цьому питанні. Ми ж пам'ятаємо, понад 1,5 мільярда ротів в Індії, їх треба чимось годувати. Але навіть це не ключовий момент.
Співпраця в сфері оборонних технологій дуже цікавить Індію. У нас є передові розробки і високоякісні фахівці, а у них дешева робоча сила, це виглядає, знаєте, як ідеальний меч. З цього може щось цікаве вийти. Фармакологія. Ми є конкурентом вже Індії в певних країнах і в регіонах. В Африці вже їм на п'яте починаємо наступати, тому що так, у нас трохи дорожча фарма, ніж в Індії, але ну, вона зараз вже на рівні Європейського Союзу за якістю, а от за ціною зовсім трошки дорожча, ніж в Індії, тому ми дійсно стаємо для них конкурентом, і Індія не хоче втратити можливість якось включитися в наш цей ринок, і тому, я думаю, багато буде дійсно таких конструктивних, прагматичних домовленостей. А що стосується мирного врегулювання російсько-української війни, то це буде швидше як якісь дуже, дуже формальні тези, дуже розмиті і без жодної конкретики.
Пане Максиме, тобто ми продовжуємо про Індію, да? Ми продовжимо з Росією торгувати, але будемо ще торгувати з Україною.
Та, безумовно. Ну, бо ну, дивіться, як так навести максимально коректну і, в першу чергу, політкоректну аналогію, так, щоб було зрозуміло. От для них ця війна, от просто уявіть, це ж там понад 1,5 мільярда населення, і абсолютна більшість цього населення перебуває за межею бідності. У них там такі великі проблеми, з якими їм потрібно розібратись, і вони настільки поза контекстом того, що в принципі відбувається в світі, що їм на нас ну дуже, дуже сильно байдуже, саме в гуманітарному плані, якщо ми говоримо про якісь гуманні цінності і так далі. Це ну, просто уявіть, 1,5 мільярда населення, тут чубляться якісь. Скільки зараз в Україні? Це 30, дай Боже, мільйонів населення. Що це для них? Це два села зібрались разом на якомусь весіллі. От і населення всієї України. А от якщо говорити про прагматичні можливості співпраці, то тут дійсно, дійсно може бути конструктив.
Цікавий аспект озброєння ви згадали. Насправді Індія ж в Росії серйозно закупається, але щось не складається там у них. Чи є в нас шанс вийти на їхній ринок?
У нас, безперечно, є шанс. По-перше, є два моменти. Росія дійсно зараз не може Індії постачати озброєння, тому що, ну, у них все на фронт. А у нас складається трохи інша ситуація, яка багато кому не подобається, але наші виробники зброї зараз виготовляють більше озброєння часто, ніж держава може придбати. І з'являються надлишки, і це дуже багато кому не сподобається, але ці надлишки потрібно дозволити продавати. І в тому числі...
Є така дискусія, вона поки що підводна, про це говорять тільки професіонали, але справді, як буде виглядати, якщо Україна зараз почне продавати зброю? Просить з усього світу, а тут ще й продає.
Так, тому, знову ж таки, залишимо це військовим експертам, це так, до слова сказав, але, ну, як варіант, це можуть бути якісь створення спільних консорціумів з Індією, вони, я думаю, зацікавлені будуть в інвестуванні, вони бачать, наскільки ефективно ми своєю ж зброєю також можемо протистояти нашим опонентам, вони розуміють, якою тепер буде сучасна війна, а в сфері безпілотних технологій ми, ну, вірвались до переліку світових лідерів. І Індія, я думаю, буде з нами досить комфортно домовитись, тому це один із тих напрямків, яких 100% зацікавлять.
Пане Максиме, пишуть закордонні медіа про те, що може Нарендра Моді передати від Путіна, ну я не знаю, що це, позицію, послання Володимиру Зеленському. Що це може бути таке і чи ви бачите, що це, ну, таке може бути загалом?
Я до такої аналітики ставлюсь скептично, скажімо так. Перше, вони бачились, ну, якщо говорити про фізичну зустріч, ще до того, як дуже багато чого змінилося, маю на увазі початок Курської операції. Тобто навіть якщо тоді він щось міг передавати Моді, то ця інформація втратила свою актуальність. Перше. Друге, я повторюсь, мені здається, що Індія дійсно максимально близька до нейтральності своєї позиції, і вони, ну, таку пряму участь в цій історії брати не будуть. Ну, я дуже, дуже сильно сумніваюся, що там будуть якісь оці підкилимні ігри, передача повідомлень. І так хватає комунікаторів, скажімо так, через кого можна якісь там повідомлення передавати. Ну, точно вже не через Індію. Тому що давайте навіть суто по такому показнику. Мирний план стосовно врегулювання російсько-української війни, ну, не написав тільки лінивий. От ідеш по вулиці, піднімаєш якийсь папірець, о, мирний план написано, нічого собі. Китай, кожна африканська країна, там в азійському регіоні у кожного по три мирних плани. Індія в цьому питанні взагалі така, що війна, ну нехай, ми взагалі обнімемося, поторгуємо.
Їм не до цього. Тому я скажу, дуже сильно скептично ставлюсь до таких коментарів від моїх колег.
Але поговорити про Індію і Росію все ж таки варто. З Росією що, тільки покупівля дешевої сировини і все? Чи все ж таки, ну, якийсь, можливо, у Моді є вплив на Путіна?
Жодного, я б сказав. Ну і повторюсь, Індія в цьому плані, вона деякою мірою претендує на роль головного конкурента Китаю. Вони зараз дуже активно зацікавлені в тому, щоб спробувати поборотись за роль цієї світової фабрики з Китаєм. А тут Російська Федерація, вона ж от там, де дійсно політична взаємодія якась є, це саме з Китаєм. Тому я не думаю, що з Індією у них є якась подібна взаємодія.
Пане Максиме, дуже вдячні вам за роз'яснення і бачення цих процесів, що поділилися ними з нами. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Україну і Індію.